Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось про світ протилежностей разом з нашими веселими тваринками. Давайте разом подивимось на картки, які я підготувала, і назвемо ці протилежності. Це тигр, і він сміливий. А це заєць, і він боязкий. Перша протилежність – сміливий і боязкий. Це жаба, вона стрибає. А це змія, вона повзає. Протилежна стрибає, повзає. Це акула, вона плаває. А це сова, вона літає. Протилежність плаває і літає. Це вовк, і він дикий. А це кінь, і він свійський. Протилежність дикий та свійський. Це жираф, і він високий. А це поні, і він низький. Протилежність високий, низький. Це слон, і він великий. А це пес, і він маленький. Протилежність великий, маленький. Це кабан, і він брудний. А це єнот, і він чистий. Протилежність брудний та чистий. Це гепард, і він швидкий. А це лінивець, і він повільний. Наступна протилежність швидкий, повільний.
Це заєць, і він пухнастий. А це їжак, і він колючий. Наступні протилежності пухнастий та колючий. Це носоріг, і він товстий. А це олень, і він худий. Наступна протилежність товстий, худий. Це крокодил, і він довгий. А це рак, і він короткий. Наступна протилежність довгий та короткий. Це лев, і він злий. А це пінгвін, і він добрий. Протилежності злий і добрий. Це кіт, і він чорний. А це ведмідь, і він білий. Протилежності чорний та білий. Тепер ви знаєте багато протилежностей. Давайте згадаємо. Сміливий, боязкий. Стрибає, повзає. Плаває, літає. Дикий, свійський. Пухнастий, колючий. Товстий, худий. Чорний, білий. Високий, низький. Великий, маленький, довгий, короткий, брудний, чистий, злий, добрий, швидкий, повільний. Приєднуйтесь до нас, щоб наступного разу дізнатися ще більше цікавого про світ тварин і не тільки. До наступних зустрічей!